Найбільше укриття серед медзакладів Вінниччини готове до використання. На території обласної лікарні капітально відремонтували протирадіаційне сховище. Приміщення у понад п'ятсот квадратів тепер має сучасну протипожежну систему, окремі санвузли, душову кімнату.
Є також процедурні кабінети функціональні, які також будуть використовуватися для надання невідкладної допомоги тим хворим, які будуть цьому потребувати. Тобто є перев'язувальна і операційна.
Ремонт та облаштування укриття тривали декілька місяців, адже багато років це приміщення не використовувалося.
Це приміщення зазнало капітальних змін. Тут було майже все зруйновано, було замінено всі інженерні мережі, зроблено заново нове оздоблення, ну і доведено до такого стану чистового. Ми зробили заново нову стяжку, поштукатурили стіни, побілили їх, пофарбували стелі, ну і нові пластикові вікна, двері.
Нині тут розмістили шість багатофункціональних ліжок та десятки місць для сидіння. Невдовзі з'явиться і місце для мам з дітками та вагітних.
Ми зараз тут плануємо зробити свій пологовий зал, який буде розміщений поруч з операційною, тому що не всі жінки фізіологічним шляхом народжують дітей, повинні бути умови для проведення кесарового розтину. І, звичайно, один з кутків сховища буде загорожений ширмами для того, щоб там могли розміщатися матері з маленькими дітьми.
Одночасно у сховку можуть розміститися понад чотириста п'ятдесят людей. Тут є сучасна новозбудована система вентиляції, необхідні запаси ліків, води та їжі.
Такі укриття мають бути у всіх медичних закладах області, тому що, на жаль, Вінниччина досі потерпає від повітряної, повітряних атак. Ми щоночі чуємо сирени, і тут знаходиться і е, породілля, і акушерство, гінекологія. Тут дуже багато є мам з дітьми, тому вони мають мати достойні умови для того, щоб вони перечекали саме поки буде відбій повітряної тривоги. Ну і поруч е, лікарський склад, який буде наблюдати за пацієнтом.
Приміщення довгий час не мало фактичного власника. Через аварійний стан було списане. Та завдяки проведеним роботам нині перебуває на балансі лікарні. Укриття на глибині чотирьох метрів герметично закривається, має аварійні виходи, оснащене надміцними противибуховими дверима.
Укриття в свій час збудоване по всім вимогам, і воно слугувало об'єктом захисту навіть від радіологічних, радіаційних вражень. Після цього ми спільно з обласною військовою адміністрацією перейшли до Його відновлення. З обласного бюджету виділено три і чотири мільйона гривень. Ми сьогодні бачимо абсолютно сучасний об'єкт укриття.
Особливу увагу приділяють і безпеці пацієнтів та лікарів у вінницьких міських медичних закладах. Так, на територіях клінічної лікарні та швидкої медичної допомоги капітально відремонтували укриття за всіма вимогами безпеки. В Ш М Д сховок знаходиться на глибині понад шість метрів під землею та має площу більше шестисот квадратів. При потребі тут зможуть проводити операції. Спеціальне приміщення вже оснащене надсучасним обладнанням. Є необхідний запас інструментів та медикаментів. Повноцінно працювати тут зможуть і у випадку екстреного вимкнення світла. Для цього закупили потужний генератор. Загалом усі медзаклади Вінниці повністю пристосовані для безпечного перебування пацієнтів та медиків.